У підвалах житомирських багатоповерхівок та декількох підприємств у зв'язку з бойовими діями на сході України почали готувати укриття для жителів міста. Головною проблемою такої роботи є те, що за роки незалежності більшість підвальних приміщень опинилися у незадовільному стані. Проте, за словами заступника начальника управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Житомирської міської ради, 741 приміщення, які знаходяться в більш-менш нормальному стані, є достатньо, щоб захистити усіх жителів міста.
Якщо брати вимоги для найпростіших укриттів, ми брали на одну людину 1 квадратний метр. Тобто людина може присісти, людина може постояти певний час. Тому, бачачи загальну ту площу, яку ми маємо, і ту кількість населення, я хочу сказати, що у нас достатній об'єм для того, щоб можна було укрити населення міста.
Більшість підвалів мають застарілі комунікації та постійно підтоплюються. Незадовільний стан підвалів – не єдина проблема комунальників, бідкається виконуюча обов'язки начальника управління житлового господарства Ірина Ярош. За її словами, підвали часто є непридатними для захисту і через захаращеність їх самими житомирянами.
При будівництві цих всіх житлових будинків кожен мешканець, вони собі старалися зробити якусь кладовку, якийсь підвал, щоб там хранити свої речі. Ну, хто консервацію, хто те, що не потрібно в хаті, то і вони там зробили сарай, сарайчик під сарайчик. Воно не передбачено ні будівельним паспортом, ні будівництвом.
Перший заступник Житомирського міського голови Сергій Сухомлин обіцяє, що вже до кінця тижня житомиряни будуть проінформовані про найближчі місця укриття.
До конца недели мы должны разместить на информационных досках объявление с адресом ближайшего бомбоубежища, ближайшего убежища для жителей этого подъезда, с телефонами ответственного лица и с местом нахождения ключа. Также там будет информация справочной службы, по которой они смогут подать заявку в случае, если это помещение не отвечает требованиям.
Загалом найбільшим місцем укриття у Житомирі є підвал заводу «Електровимірювач», де захистити себе можуть близько 3000 житомирян. Однак, щоб навести лад у приміщенні, чиновники просять допомоги у житомирських підприємців та волонтерів. Ігор Ковальчук, Ігор Косташ, студія CTV для Першого Житомирського.